Всім доброго вечора. Ми з України. І сьогодні у нас хрещенський святвечір. Водичку ми взяли, прикрасили її горобиною, щоб ніякі страшні сили не мали над нею влади. І ми з вами йдемо до храму Господнього, щоб освятити водичку, освятити вітер сьогодні. Кажуть, якщо сніг на святвечір перед Водохрещем, то буде дуже гарний врожай. Снігу нема. Якщо голосно собаки гавкають, правда, ну то мисливці будуть задоволені у цьому році. Ну, якщо сильний вітер, кажуть, що буде рання весна. Дай Боже. Сьогодні, до речі, дуже гарна приказка для дівчат. Якщо хтось вам, дівчатка, подобається, і сьогодні просто так, або, може, когось ви кохаєте, навіть закохані, ви його зустріли, <clears throat> не домовляючись, <clears throat> просто так, по-божому, то це означає, що ваше кохання долею зв'язане, і ви обов'язково рано чи пізно будете разом. Кажуть, цей звичай дуже давній, дуже правдивий. А ми завжди кажемо, що не віриш, перевір. Ви чуєте, да? Ви чуєте, я навіть не буду повторювати. Це збір скликають до храму Господнього посвятити воду, покропити нею свої оселі, напоїти свою родину, своїх найближчих, тих, хто з вами проживає. І, звичайно, набратися отієї Божої благодаті. Кажу, сьогоднішня вода, вона сама цілюща, тому що саме вечірня вода, вона зцілює і захищає від негативної енергетики, від всяких зурочень, пристрітів, як кажуть в народі, пороблено, зароблено, нароблено. Хто вірить, хто не вірить, це вже ваша справа. Але захиститися нікому не мішає.
Я йду до храму, буду мати нагоду <coughs> обов'язково зробити малесенький репортаж про те, як освячують воду у хрещенський святвечір. Кутю наварила, узвар зварила. І я вам обов'язково відзняла відео, але виставлю його пізніше, про страву, яка є коронною на хрещенський святвечір, і повідала її мені чудова мешканка нашого селища, красива дуже жінка, пані Марія. Це голубці із тертою картоплею. Смакота неймовірна. Рецепт вартий вашої уваги. Обов'язково зробите, я вам ще розкажу, як це все робиться, так як мені переповідала справжня, скажімо, українка. Вона народилася в Івано-Франківській області, і ця страва там надзвичайно популярна, на відміну від наших регіонів центральної України. Всіх дуже люблю. Зичу найкращого, зичу здоров'я і миру. Якщо буде все це, то можна жити. Ну, а щоб жити гарно, задоволення, не жити, а літати на крилах, звичайно, кохайте, будьте коханими. Всім взаємного кохання. Хоча кажуть в народі, саме більше щастя — це любити, кохати. Ну, а якщо тебе не люблять, не кохають, ну, то знаєте, це все як з подарунками. Хто любить дарувати, а хто любить приймати. Всіх люблю. Гарна погода. Хто має нагоду, посвятіть водичку. І молимося, молимося за Україну, за ці нелегкі часи. Віримо і свято впевнені, що все буде добре. Слава Україні! Героям нашим слава!